Вітаю на органічній садибі. Сьогодні розповім про проріджування моркви. Чому це обов'язкова процедура. От якщо подивитися, як зійшла морква, можна побачити, що тут вона так дуже-дуже густо, багато морквинок. Якщо так її залишити, то морква буде, ну, не набере достатньо крупний розмір, буде меншою, а подекуди і зовсім дрібна. Для того, щоб морква була гарного такого великого крупного розміру, її потрібно прорідити і залишити адекватну кількість в рядку. Зараз в наступній частині відео покажу, як виглядає морква після проріджування. Ну ось морква на іншій грядочці, яку я прорідив. Десь я можу залишити трошки ближче, десь на трошки більших відстанях, але намагаюсь уникати такого, щоб в одному місці от було прям багато-багато морквинок. Якщо десь ще в міжряддях можу залишити, ну от, наприклад, тут три, вона може тоді вирости, влітку можна прорвати її, але в цілому логіка така, що от морква має бути одна від одної на певній відстані, не мають бути отаких от скупчень. От. От ще, ну, сподіваюсь, нормально видно. Підписуйтесь на органічну садибу, буду розповідати всі секрети вирощування овочів, ягід і фруктів.